Судді Ізовітової Вакім.
Скажіть, будь ласка, згідно з вашого досьє, ваша мама Ізовітова Лідія Павлівна у дві тисячі шістнадцятому році перебувала на території Російської Федерації. Чи можете пояснити причини його, її такого перебування у час, коли Російська Федерація здійснювала агресію воєнну проти України? Яка була необхідність такого візиту? Скажіть, будь ласка, ваша мама працювала в Вищій раді юстиції. За дивним збігом обставин, ви в період, коли ваша мама стала головою Вищої ради юстиції, вирішили змінити свою професійну кар'єру на суддівську мантію. Як так сталося і як так сталося, що за два роки ви зробили карколомну кар'єру, ставши заступником голови суду, пропрацювавши тільки два роки в суді? У вас питання. Ви, даючи відповідь на запитання членів Вищої кваліфікаційної комісії, сказали таку фразу, що при прийнятті рішення не було зрозуміло, що громадяни так негативно сприймуть відмову від євроінтеграції.
Тобто застосуванням насильства проти мирних громадян, то я думаю, що я б не винесла такого рішення.
Ну, скажімо, вони містять інформацію про певні домовленості між суддею і деякими членами комісії щодо позитивного рішення в, ну, по цій, по, по цій справі, по цьому провадженню. Скажіть, будь ласка, Громадській раді доброчесності щось відомо про такі домовленості?
Оголошується протокольне рішення комісії. Комісія одноголосно вирішила оголосити перерву у розгляді питання про підтримку рішення колегії комісії, ухвалених у межах процедур кваліфікаційного оцінювання судді Харківського окружного адміністративного суду Ізовітової Вакім Олени Василівни до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.